чотирнадцятого лютого відзначається свято Святого Валентина. Воно стало улюбленим як для дорослих, так і для дітей. А яке ж свято без валентинок? Пропоную зробити їх разом зі мною.
Для цього нам знадобиться квадрат любого кольору. Ми його перегортаємо на білу сторону, кладемо так ромб і згинаємо цей куточок до цього куточка. І проводимо лінію згину. Так, потім повертаємо ще раз і нижній куточок до верхнього згинаємо. Ось так проводимо лінію згину. Розгортаємо. Так, і тепер верхній куточок тягнемо сюди, до серединки. Проводимо, а нижній до верху. Ось так. Тепер ось у нас тут є серединка, і до цієї серединки ми загортаємо цю сторону, ось так. І до цієї ж серединки загортаємо іншу сторону. Ось так. Так, тепер перегортаємо і трішечки згинаємо. Тут такий маленький трикутничок робимо. З цієї сторони такий маленький трикутничок робимо. І цей куточок тут трішечки ось так. Раз. І з цієї сторони. Ось таке сердечко. Тепер можна взяти клей і всі ці трикутнички приклеїти. Ось таке сердечко ми зробили. Можна взяти інший колір і зробити різні кольорові сердечки. До побачення!